Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Спочатку ми голосуємо питання номер 1, і поки тут будуть дебати і ви будете говорити, я зараз підпишу розпорядження, і гроші в людей будуть на картках на протязі години. Вони чекають їх вже 5 днів. Тому ви всі, коли йшли на вибори, обіцяли, що ви громадські інтереси будете ставити вище своїх політичних. Тому давайте дотримуватись того. Спочатку, ще раз кажу, спочатку ми голосуємо питання бюджетне, потім я включаю в порядок денний всі ваші звернення і заяви.
Так не буде. Не шантажуйте і не старший депутат.
Я не шантажую, це ви шантажуєте всю громаду Білої Церкви. Я не провокую.
У мене є звернення, я зареєстрував вчасно. Вчасно зареєстрував. У мене штампики стоять, не треба мені розказувати. Є регламент. Значить, я хочу до громади міста звернутися.
Давайте.
Сядьте, будь ласка, на місце, Володимир Миколайович.
Не сяду я. Мені тут комфортно. Я води хочу. Не присяду я. У мене є звернення.
Володимир Миколайович, від нас цирк поїхав, здається, на кінці осені.
Я зареєстрував. Надо було вам там клоуном по совместительству устроиться.
Я ще раз вам кажу, цирк поїхав.
Поїхати теж з ними. Поїде скоро. Я звернення оголошу до громади, і що тут неправильно, а потім будемо...
Я ще раз кажу,
Завжди так було, завжди так було. Спочатку звернення.
прийміть бюджетне питання і оголошуйте, да. Ви можете позмагатись, а чого?
Я зареєстрував.
Джагур Геннадій Васильович, включіть мікрофон.
Коли?
Шановний Геннадій Анатолійовичу, при всій моїй повазі до вас, майте повагу тепер до депутатського корпусу і до того регламенту, до закону України. Перш за все, я хотів вам сказати, що у нас є спільна заява тих фракцій, яких ви звинуватили на своїй прес-конференції. І я маю повне право, тому що були названі і фракції, і були неоднозначні, не то що натяки, а були неоднозначні вказівки на конкретних людей. Я хотів би зараз спільні заяви, спільну заяву, не від себе особисто, а спільну заяву зачитати. Я прошу надати мені слово.
Я ще раз кажу, ви зачитаєте заяви.
Геннадій Анатолійович, не спекулюйте, будь ласка.
Обов'язково.
Уже досить. Досить уже, Геннадій Анатолійович, досить спекулювати на людських оцих питаннях, розумієте?
Геннадій Васильович, це людям скажете. Хто спекулює?
Ви спекулюєте.
Так дайте, будь ласка, зачитати спільну заяву, майте повагу. Хто говорив, що...
Ще.
Да, справа ношения формы. По состоянию здоровья меня уволили. Справа ношения формы.
Так, Сергій Олександрович, будь ласка.
Справа ношения формы. В отличие от тебя.
Сергій Олександрович,
Ми за початок сесії проголосували, шановні.
Показать?
Послухайте.
Я за це рішення я зареєструю вас на добре.
Я не можу зрозуміти вашої позиції.
Понял?
я ставлю на голосування.
Ганьба!
Стоп. Значить, шановні депутати, залиште свої політичні амбіції. Я ще раз кажу. Проголосуйте одне бюджетне питання. Потім займайтесь зверненнями. Ще раз кажу, потім займайтесь зверненнями і з'ясуванням стосунків. Зараз візьміть і проголосуйте одне бюджетне питання. Після цього я поставлю всі ваші, після першого питання. Геннадій Васильович.
Геннадій Анатолійович, ви щойно самі сказали.
Сергій Олександрович, скажіть, будь ласка, регламентовано, що заяви і звернення мають бути на початку сесії? Да? Будь ласка, включіть мікрофон Геннадію Васильовичу.
Дякую за довіру, що поставили мене перед питаннями порядку денного. Перед основними питаннями.
Да.
Перед основними, які були, залишаються основними.
Тобто ваші амбіції вищі, ніж людей.
У мене тільки прохання величезне до кінця моєї заяви мікрофон не виключати.
Але включайтесь в регламент, вміщайтесь.
Геннадій Анатолійович, попрошу не виключати мікрофон.
5 хвилин.
Спільна заява депутатської фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність», фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», фракції Радикальної партії Олега Ляшка, фракції партії Економічного відродження України та деяких депутатів фракції Українського об'єднання патріотів «Укроп». Шановні жителі Білої Церкви, ми інформуємо вас про те, що 13 грудня 2016 року ряд депутатів наших фракцій не взяли участь у роботі позачергової сесії Білоцерківської міської ради у зв'язку з тим, що були певні причини. Але після чого міський голова спочатку в цій залі, а потім і на прес-конференції надав необ'єктивну, однобоку інформацію щодо того, чому сесія не відбулася. Виникає логічне запитання, чи дійсно міський голова вважав ці питання надзвичайно важливими для міста, якщо разом із секретарем так і не змогли організувати з 8 грудня по 12 грудня ознайомлення депутатів з проектом рішень сесії. Не можемо не зазначити, що впродовж цієї каденції ми неодноразово акцентували увагу на непрозорому формуванні та розподілі міського бюджету, коли фактично громадськість та переважну більшість депутатів було просто усунуто від елементарного контролю за формуванням та використанням фінансових ресурсів громади. Ви знаєте, Геннадій Анатолійович, ми абсолютно з вами згодні. Такий договорняк є. Існує він між фракціями «Самопоміч», «Опозиційний блок», «Батьківщина» та голови фракції, саме голови фракції Українського об'єднання патріотів «Укроп». І полягає він у взятті під контроль діяльності переважної більшості комунальних підприємств, бюджетних організацій та установ. Дякую.
Дякую. Щодо, як кажеться, розпилу і так далі, що з депутатами не ознайомились, на ознайомлення з цими питаннями треба не більше 5 хвилин депутату. Так от, я ще раз наголошую.
Це питання компенсації 4. Це не бюджет розвитку з 50-60 питань. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на виплату допомоги сім`ям з дітьми, малозабезпеченим сім`ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам тимчасової державної допомоги у розмірі 12 мільйонів 863 гривні тисячі гривень. Медична субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на суму 3 мільйона 912 гривень 600 тисяч і субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання пільг та житлових субсидій населенню. І компенсація пільгового перевезення у розмірі 1 мільйон 650 тисяч гривень тролейбусному управлінню. Все. Крапка. Чотири питання. Чотири питання. Так, переходимо. Чому не було що?
Трансляції заяв.
Стоп. На даний момент немає прямої трансляції.
Під час заяви оголошення була пряма трансляція?
Була? Була? Геннадій Васильович, не хвилюйтесь, вас почули. Будь ласка, 5 хвилин регламент.
Значить, депутатське звернення. Шановні білоцерківці, під час останніх виборів білоцерківського міського голови перед другим туром я публічно закликав підтримати кандидата Дикого Геннадія Анатолійовича. Дорогі земляки, я допустив помилку, її визнаю і прошу у вас вибачення за мою помилкову публічну позицію, яка могла вплинути на вашу думку при голосуванні. З повагою, депутат Білоцерківської міської ради Бабенко Володимир Миколайович. Особисто добавлю, як відомо, Путін хуйло, ви, Геннадій Анатолійович, брехло.
Хтось дуже хоче стати керівником комунального підприємства.
Не хочу.
Хочете. Я навіть скажу якого.
А що тут зазорно, я фахівець? Що зазорного?
Я не сумніваюся в цьому ні хвилини.
Значить, я, блядь, сука, довго мовчав, я скажу. Є один у нас цей, халуй, блін, мразь аморальна. Некто Владимир Балачанин. Сначала він мене зацепив, ось о написав. Ось о, коли я кнопку давив, я говорю: халуй, аморальна тварь і мразь, Владимир Балачанин. Ось він написав, ось він написав. Владимир Балачанинов, скриншот. А что это за имя Владимир? Владимир знаю.
Викличіть, будь ласка, швидку допомогу.
Может, Владимир сильно мэром стать хочет.
Тут вже, напевно, погано комусь стане.
Так и получилось.
Да, есть такая. И вот он пишет: депутат, хорошо хоть позывной по-английски. Мой позывной в этом фильме написан по-английски. Мой позывной. Значит, Владимир меня зарегистрировали мои боевые товарищи с дыркой в горле, когда мы в Иловайске были.
Володимир Миколайович.
Он безграмотный мой подчиненный. Он, сука, стебается даже над этим. Последние скриншоты вчера он пишет. Нас, которые не пришли на сессию, он назвал моральными уродами. По воскресеньям приезжает в тот офис приезжает, собирает некоторых депутатов с других фракций, блин, и рассказывает, как голосовать.
Володимир Миколайович. Ми вже ви...
Вот это мразь, блин. А моральная мразь Владимир Палачанинов, я не боюсь этого сказать.
Шановна мамочка, плювати вони хотіли на ваші звернення. Вони хочуть пропіаритись. Так. Так от я вам хочу сказати, вони плювати хотіли на ваші звернення. То, що ви без грошей, да. Вони хочуть виступити. Я не говорю, це бачать всі люди. Я ще раз кажу, це бачать всі люди.
У них немає таких дітей, як у вас, розумієте? Вони вас не розуміють.
Да, пане Мозальов, я вам особисто дзвонив вівторок і дуже просив приїхати. Нам не вистачило одного голоса. І у всієї фракції, не вийшло. І так у всіх чотирьох фракцій. А договорились інші, договорняк у інших, а чотири фракції не вийшло. От взяло і не вийшло. В жодного з фракцій. В повному складі. Я й кажу про ту причину, так. Про звичайну змову, про звичайне поставити міського голову на місце. Вибачте мене, тільки тому, що хтось не призначений на керівника комунального підприємства. Шановні депутати, казначейство приймає рахунки до 4-ї години. Ми маємо встигнути.
Шановна громада, шановні депутати, шановні жінки, депутати всі проголосують.
Будь ласка, швидко звернення і голосуємо.
За годину, за пів це все буде зроблено. Ніхто не хоче. Хочуть, помовчіть трохи, паровози железної дороги. Ми не карманні депутати і зранку всліпу голосувати не будемо. Є регламент. Якщо ми не будемо слідувати встановленим правилам, то чого можна вимагати від народу? Так, я впевнений, що питання щодо коштів, які виділила держава, а не місцевий бюджет для інвалідів, для малозахищених сімей, підтримаємо своїм голосом кожен. Ми не маємо морального права не голосувати. А правда в тому, що девізом кожної сесії стає виділення коштів для Білоцерков вода або для тролейбусного парка, бо інших важливих питань в нас немає.
Все, дякую. Ігор Вікторович, ще?
Ні, я буду відповіді давати.
Все? Ні, почекайте. Ні, відповіді давайте проголосуємо потім.
Ні, ну питання, що Василь же потім пішов.
Послухайте.
Ні, то ви ж вивчали, ви ж прийшли сюди. То які питання?
Ігор Вікторович, все.
Які?
Шановні депутати.
1,6 мільйона тролейбусний парк, 12 мільйонів на соціальні. Що ще раз питати? Хто тобі сказав говорити сюди, прийти?
Ігор Вікторович. І все. Дякую, Ігор Вікторович, вам за виступ. Вивчити бюджетне питання з 4 питань – це треба депутату не більше 10 хвилин. І Ігор Вікторович, і це бачили інші. Ви прийшли на погоджувальну раду, але хтось вам зателефонував. І ви таки пішли з погоджувальної ради, так як ви і ви, пане Хазєєв. У вас заява, ви не реєстрували її, будь ласка. По цьому питанню, будь ласка, ще раз, порядок денний, є заяви. Володимир Григорович, почекайте, дайте вже тоді заяви, давайте вислухаємо всіх депутатів. А потім до людського, давайте всіх вислухаємо. Людське почекає, так, Геннадій Васильович? Почекає. Ну чого ж, почекає.
Не чубиться. У нас виходить так: два українця, три гетьмани. І от ми чубимося, чого ми зараз сперечаємося? Треба стати і проголосувати для того, щоб діти отримали гроші. Для того, щоб медики змогли там свої там придбати ліки для хворих. А ми встаємо і починаємо там на час пізніше, на годину раніше. Моя пропозиція дуже проста: працювати на те, щоб місто стало краще. От така позиція керівника фракції, Геннадій Васильович. Я від цього я не відмовляюся.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Вадим Кошель, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я бачу, що мені при обговоренні першого питання дадуть слово, тому я виступлю зараз. Ми, депутати від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», вносимо пропозицію поставити на голосування окремо соціальне питання бюджету, а саме внести, саме мова йде про внесення змін до міжбюджетних трансферів, про збільшення обсягу субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету. Міський голова звинувачує нас, особисто нашу фракцію, що ми спекулюємо такими питаннями. Ми готові своїм голосуванням всьому місту і всій громаді довести, що «Свобода» стоїть на захисті виключно прав громадян міста. Ми готові допомогти дітям і соціально незахищеним верствам населення. Ми не хочемо путати решту питань з цим питанням. Якщо міський голова дійсно хоче допомогти малозахищеним верствам населення, неодмінно має бути окреме голосування з цього питання.
Невиконання нашої вимоги ми розцінюємо як маніпуляцію та шантаж, і вся відповідальність за невиплати незахищеним дітям і верствам населення ляже на плечі міського голови Дикого. Свобода вважає, що міська влада має забезпечити належний рівень фінансового забезпечення малозахищених мешканців міста, а не чекати подачі від держави. Дякую.
Дякую. Можна запитати зразу у вас, скажіть, будь ласка, 1 650 гривень на перевезення пільгових категорій громадян.
Це не пільгове перевезення.
12 863 – це дітям, сиротам і так далі, ви вже знаєте. 24 субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом надання пільг житлових субсидій. І 3 мільйона 200 912 600 – це медична субвенція з державного бюджету. Скажіть, будь ласка, яке питання виключить, яке з них не соціальне? Пропозиція фракції «Свобода». Куди? Що виключать? Все зразу чи...
Тільки три питання.
Яких тільки три? Скажіть мені, будь ласка, яке з них не соціальне?
Ми просимо
Яке антисоціальне питання?
всі антисоціальні.
Всі антисоціальні? Добре, ми виключимо всі. Я ставлю пропозицію депутата Кошеля зняти це питання з порядку денного як антисоціального. Я правильно вас зрозумів? Ні.
Окремо проголосуємо.
Що окремо? Яке? Куди окремо? Скажіть мені, будь ласка. Скажіть, будь ласка, яке питання антисоціальне?
Ми не хочемо зняти, ми хочемо проголосувати окремо питання.
Яке питання окремо? Я вас питаю конкретно. Яке питання? Я маю...
Вадим Олегович. Ні, немає. Ні. Так ми хочемо окремо про ваших дітей. Та ми хочемо про ваших дітей проголосувати окремо. Так давайте, поставте хай на Дикому кажіть. Так ми ж просимо, поставте на голосування це питання ваше, окремо. Ви згодні з нами?
Так, Король Андрій Петрович, включіть, будь ласка, мікрофон.
Доброго дня, шановна громада, Король Андрій Петрович. У мене заява від політичної сили «Опозиційний блок». Я вимагаю поставити це питання на голосування. Дякую.
Я ставлю по порядку денному. Я ще раз кажу. У мене друга пропозиція була. Я ставлю питання номер 1. Так. Читаю. Всі вимовились, да? Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 12 січня 2016 року номер 27047 про внесення змін та доповнень до рішення Білоцерківської міської ради від 29 грудня 2015 року номер 26037 про бюджет міста Біла Церква на 2016 рік. Ставлю на голосування. Будь ласка.
Правку, яка була озвучена на передсесійних комісіях.
З правкою, яка була озвучена на передсесійних комісіях.
Ставити на голосування проект в цілому. Ставити проект в цілому. Добре, яка у вас пропозиція? Депутат Гейло, будь ласка, Ігор Вікторович.
Дякую, Геннадій Анатолійович. У мене пропозиція добавить, не добавить, як Діма Андрійович сказав, що 50 тисяч на підтримку розвитку футболу в місті Біла Церкви.
Де взяти?
А?
Де взяти?
Ні, ну у вас же ще 100 тисяч знайшли ж резерву сюди. Це ж теж, ви ж футболіст, Геннадій Анатолійович, ви ж...
Так. Я ставлю пропозицію Ігоря Вікторовича на голосування.
А що ви за...
Я ставлю пропозицію Ігоря Вікторовича на голосування. Що? Да. Я ставлю пропозицію Ігоря Вікторовича на голосування. Щодо виділення 50 тисяч гривень на розвиток футболу, от в зимовий період саме зараз треба дуже, під Новий рік. Під Новий рік. Бюджетний рік закінчується через 5 днів. Через 5 днів закінчується бюджетний рік. Ви думаєте, що ви вносите в кінці кінців? Голосуємо, шановні депутати. Я ставлю пропозицію Ігоря Вікторовича на голосування. Голосуємо. Ми не проти футболу, але вибачте, 5 днів. Куди ви ці кошти спрямуєте за 5 днів? Що? Футзал, він буде відбуватися до 20-го, закривається рік, 20 числа. За 15, проти 7, утримали 17, рішення не прийнято. Пропозиція не прийнята. Що, ще одна пропозиція? Будь ласка, Володимир Григорович, ще одна пропозиція.
Є пропозиція поставити питання про виділення 100 тисяч окремо, яка на відділ спорту йде, і окремо на житлову субсидію. Окремо проголосуємо за кожну пропозицію.
Стоп, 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 стоп.
Я вибачаюсь, в спільних комісіях не було кворума, так що та пропозиція не можна її враховувати.
Так. Кворум якраз був. Якби ви були, то ви б його бачили.
Не було.
Так. Я все. Я ставлю в цілому. Ми зараз цими пропозиціями, ще раз кажу, казначейство закривається в 3-й годині. Я ставлю в цілому питання, що? Яка пропозиція? Так, я ставлю в цілому на голосування питання номер 1 про внесення змін та доповнень до рішення Білоцерківської міської ради від 12 січня 2016 року. Розпочинаємо процедуру голосування. За 31, проти 0, утримались 0, не голосували 3. Рішення прийнято. Покажіть, будь ласка, по прізвищам.
Ну яка різниця, чи там, чи там, яка різниця? Ви прийшли, придумали, ну що це?
Все.